Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 12 травня. Розпочалася 443-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже Російська Федерація не припиняє тактики терору. В четвер, 11 травня, росіяни 80 разів обстріляли Херсонську область. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранень. Про це повідомляє голова Херсонської ОВА. Так, росіяни випустили 339 снарядів з важкої артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Місто Херсон ворог обстріляв 4 рази. У Швейцарії в Лугано проходить бізнес-форум, присвячений Україні. Це потужна платформа для обговорення рекомендацій та підтримки України. З боку Швейцарії в конференції приймають участь всі особи, які приймають рішення щодо будь-якого фінансування України. Всі вони знаходяться в залі. З української сторони немає жодного уповноваженого представника. Затриманий за державну зраду, колабораціонізм та протидію ЗСУ експрезидент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв написав заяву до Єрмака з проханням включити його в списки на обмін з РФ. Зрадник України, потенційний агент спецслужб РФ, який роками мав доступ до секретних технологій України, просить відпустити його до ворога. Невже Богуслаєв має всі шанси втекти від українського правосуддя до Росії? Нагадаємо, що завдяки Єрмаку Росія отримала Цемаха ще до рішення наших суддів чи бодай показів нідерландським прокурорам, отримала вагнерівців, які потім вбивали наших бійців. Сенат Польщі ухвалив резолюцію щодо членства України в НАТО. У ній сенатори закликають країни-члени Альянсу прийняти Україну за надзвичайною процедурою. Як це було з Фінляндією, як йдеться на сайті Сенату, документ було ухвалено на засіданні 11 травня. На Одещині офіцери внутрішньої безпеки Держприкордонслужби спільно зі співробітниками СБУ в Одеській області та слідчих ДБР затримали корумпованого інспектора. Затриманий під час служби в одному з пунктів пропуску обіцяв за 7 тисяч доларів незаконно пропустити в Молдову військовозобов'язаного за підробленими документами, якими сам і забезпечив свого підопічного. Зокрема, корупціонер у змові з іншими особами фальшували тимчасові посвідчення військовозобов'язаного та висновок військово-лікарської комісії. За свої послуги брав завдаток 6 тисяч доларів. Фонд державного майна 6 червня знову виставляє на приватизацію Білгород-Дністровський морський торговельний порт через несплату покупцем коштів за об'єкт. Про це повідомляє прес-служба Фонду держмайна України. Нагадаємо, що у березні Фонд держмайна з другої спроби продав на аукціоні Білгород-Дністровський морський торговельний порт за понад 220 мільйонів гривень. Але попередній переможець не сплатив кошти за об'єкт, тому його виставлять на черговий аукціон. Покупець зобов'язаний протягом 6 місяців погасити борги із Плати та перед бюджетом. Також він не зможе звільнити працівників за власною ініціативою протягом цього періоду. На Одещині надовго затрималися рідкісні рожеві птахи фламінго. Про це йдеться у повідомленні адміністрації Національного природного парку Тузловські лимани. За словами місцевих жителів, наразі вони нарахували понад 300 фламінго. Якщо в попередні роки вони трималися тут протягом 2-3 днів, то цієї весни вже понад 2 тижні фламінго кочують, змінюючи один заповідний лиман на інший. Відповідно до рішення виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради про організацію та проведення тримісячника з благоустрою та санітарного очищення території міста Білгород-Дністровський, на території міського центру дитячої творчості було проведено санітарне очищення від сухого гілля подвір'їв будинку дитячої творчості, еколого-натуралістичного та технічного відділів, підрізані дерева та кущі, побілено бордюри протягом квітня. Педагогічний колектив та технічний персонал центру упорядкували існуючі та вирішили оновити зелені зони. В травні колектив центру щодня висаджував алею миру з гібіскусів на своєму подвір'ї. Недарма гібіскус у східних країнах вважається талісманом, який допомагає у справах, надихає енергією, оберігає господарів. Він також є символом стійкості, оновлення і сили, оскільки ця рослина має властивості квітнути та адаптуватися навіть у суворих умовах. Тому цьогоріч гібіскус став символом сили та оновлення всієї України, яка прагне миру та перемоги. Наближаємо перемогу разом. З приходом весни в Білгород-Дністровський сквери міста причепурилися, одягнулися у свої зелені вбрання та радують квітучими чагарниками, деревами та квітами. Каштани, бузок, спірея пахнуть неймовірно, даруючи відпочиваючим свою благодатну тінь, і все це під акомпанімент розливчастих пташиних голосів. Дякуємо Збройним силам України за можливість випити у парку ароматну каву та насолоджуватися весною. Це були основні новини станом на 12 травня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.